Добрий день, колеги. Наш наступний брифінг на дуже актуальну і цікаву для багатьох тему – це працевлаштування переселенців. Ми будемо говорити про перші результати такої програми, яку здійснює комерційний сайт пошуку роботи Work.ua. Поговоримо про статистику по вакансіям, найбільш затребуваним вакансіям, середнім зарплатам для переселенців. І я надаю слово Сергію Марченку, директору з розвитку сайту пошуку роботи Work.ua, а після нього своїми враженнями поділиться переселенка з Донецьку Христина Чалова, яка знайшла роботу завдяки цьому сайту. Прошу, Сергію.
Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Сергій Марченко, я директор з розвитку сайту пошуку роботи Work.ua. Я вам сьогодні хочу розказати про нашу ініціативу, яка допомагає переселенцям з Донецької, Луганської області і Криму знаходити роботу в Україні. Кілька тижнів тому в нашій компанії була дискусія на цей рахунок, і ми прийшли до висновку, що, скоріш всього, ті події, які відбуваються на сході країни, будуть відбуватися ще протягом досить тривалого часу. І ми вирішили робити м- такий сервіс, який допоможе переселенцям краще знайти роботу. До цього нас спонукало опитування, яке ми провели на нашому сайті. Е, Якщо можна, давайте слайдик, будь ласка. А, а перший слайд можна? Це, здається, не перший. А. Ні-ні. Так, у нас вийшла накладочка, це не зовсім... Ага, о, да, цей, цей слайд, да? Тобто в Україні зараз вісім тисяч сто дванадцять вакансій. Е, е, перепрошую. Значить, у нас вісімнадцятого, вісімнадцятого е, лютого розпочався цей наш проєкт, і починаючи з вісімнадцятого лютого вісім тисяч сто дванадцять вакансій роботодавці вже відмітили як ті вакансії, на які вони готові наймати переселенців. І три тисячі чотириста чотирнадцять шукачів роботи відмітили свої резюме як резюме переселенців. Що це значить? На нашому сайті взагалі близько сорока тисяч вакансій. Тобто близько двадцять відсотків вакансій, які є на нашому сайті, роботодавці сознательно, осознанно називають як вакансії для переселенців.
Це достатньо високий показник, але я хочу звернути увагу на те, що цей показник буде ще більший. За опитуванням, яке ми провели на початку лютого, це опитування було для нас в якійсь мірі неочікуваним. Більше дев'яноста відсотків всіх роботодавців, які зареєстровані на нашому сайті, взагалі, в принципі, готові наймати переселенців. Це при тому, що в суспільстві існує така думка, що до переселенців відносяться якось насторожено. І ми хотіли провести опитування, і провели його, і за результатами цього опитування зрозуміли, що треба робити цю, цей сервіс. Я прошу наступний слайд. Е, у нас є деякі результати. Починаючи з вісімнадцятого лютого, створено тридцять три тисячі сімсот шістдесят резюме на нашому сайті. Е, при цьому три тисячі чотириста чотирнадцять резюме помічено як резюме переселенців. І зараз ми бачимо, що практично кожний десятий шукач роботи зараз, по крайній мірі ті шукачі роботи, які є в інтернеті і шукають роботу через інтернет, являються переселенцями. Тобто це серйозна проблема, і цю, цю проблему треба вирішувати, треба думати про цю проблему. Загалом одним, одною з мотивацій робити цей сервіс було те, що у нас була така ідея, що коли переселенці, тема переселенців не стосується тебе особисто, ти якось про цю тему трошки забуваєш. Ну, тобто, знаєш, ти собі живеш, працюєш, в тебе все нормально. Але коли ти постійно стикаєшся з тим, що тобі є якесь нагадування, що є переселенці, а коли ти розміщаєш вакансію і в тебе є можливість відмітити вакансію як вакансію для переселенців, або коли ти проглядаєш вакансії і бачиш, що це вакансія для переселенців, ти якийсь додатковий раз згадуєш про те, що в нас коїться в країні. І мені здається, що наші люди, коли вони будуть частіше бачити те, що є переселенці в країні, вони, мабуть, будуть більше думати про цих переселенців і, можливо, більше їм допомагати. У нас великий волонтерський рух, але треба розуміти, що люди, які покидають свої домівки з Донецька, з Луганська, дуже часто не мають можливості е- користуватися тими там благами, якими користуємося ми. І, наприклад, ті самі заробітні плати для переселенців, вони об'єктивно мають бути вищі, ніж для місцевих, тому що переселенцям треба ще за якісь гроші винаймати житло. В них реально більші розходи, чим у нас з вами. Я прошу наступний слайд. Е, я зараз вибрав топ десять професій, які пропонують на нашому сайті переселенцям. В першу чергу це менеджери з продажів. Взагалі менеджери з продажів – це самі поширені вакансії, на які потребують людей зараз роботодавці. Продавці-консультанти, торгові представителі, менеджер по роботі з клієнтами. Ну, тобто перші чотири стрічки займають продажі. Далі йде оператор кол-центру, бухгалтер, парикмахер, промоутер, офіціант і контент-менеджер.
Це вакансії, на які, які частіше всього роботодавці помічають як вакансії для переселенців. Прошу наступний слайд. Ми провели ще кілька опитувань. Одне з опитувань, опитувань касається того, чи працюють в вашій компанії переселенці. На це питання відповіли шістсот тридцять шість роботодавців нашого сайту, і близько половини з тих, хто прийняли участь в опитуванні, сказали, що в їхніх компаніях працюють люди, які є переселенцями. Ще тридцять чотири відсотки сказали, що у них не працюють, але вони готові наняти. І є такі люди, які не готові наймати переселенців. Радує те, що таких людей не дуже багато. тринадцять відсотків тих, хто прийняли в опитуванні, сказали, що вони не планують наймати переселенців. Прошу наступний слайд. І ми подумали так, якщо люди наймають переселенців або не наймають переселенців, то, мабуть, у них є якісь резони наймати або не наймати. І ми задали нашим е, клієнтам питання, що якщо вам вже приходилось наймати переселенців, що ви можете сказати про їхню роботу? Як вони працюють? Ми отримали наступні результати. Вони працюють відмінно, сказали тридцять один відсоток прийнявших участь в опитуванні. З ними нема проблем, сказали ще тридцять відсотків. Тобто шістдесят один відсоток сказав, що взагалі вони задоволені роботою переселенців. З ними є проблеми, сказали двадцять сім майже відсотків. І з ними одні проблеми, сказали дванадцять відсотків опитуваних. Прошу наступний слайд. Е, в цьому контексті ми задали ще одне питання. І це питання стосується того, якщо переселенці вже працюють в вашій компанії, як до них відносяться ваші співробітники, які давно працюють? Дуже позитивно, як до рідних, двадцять один відсоток опитуваних. Тобто, знову ж таки, двадцять відсотків опитуваних вважають, що не просто позитивно, як до рідних. Доброжелательно ще сорок шість відсотків, нейтрально двадцять сім відсотків і натягнуто чотири відсотки, і колеги, колектив сприймає переселенців вороже чотири відсотки. Да? Тобто, насправді, мені здається, що це дуже позитивні результати опитування. Так? Особливо враховуючи те, що переселенці, вони не тільки переселенці, вони насправді є ще й новими співробітниками. І загалом до нових співробітників, які приходять в колектив, завжди відношення насторожене. Я прошу наступний слайд, тут у мене є трошки більше інформації. На цьому слайді ми можемо порівняти, як відносяться люди до переселенців і до просто нових співробітників, які приходять в компанію. Ми задали такі точно, таке точне питання, як про переселенців, тільки про співробітників, які працюють в вашій компанії е, не більше останніх там шести місяців, да? Тобто для новачків. Чи як працюють люди, які прийшли в вашу компанію недавно? Е, далі ви можете бачити в дужках, це результати нашого відповіді на ці самі питання, які були задані про переселенців. І, як ви бачите, ці результати, в принципі, дуже нормально корелюють. шістдесят два відсотки наших роботодавців вважають, що їх нові співробітники працюють в цілому або дуже добре, або нормально. шістдесят один відсоток вважає, що переселенці працюють або добре, або дуже добре, або нормально. Да? Тобто різниця один процент, її практично немає, вона на межі там якоїсь статистичної похибки. І цей слайд показує нам, що з точки зору там роботи, праці, переселенці такі самі люди, як ми з вами. Вони працюють не гірше, ні краще, вони працюють так точно, як ми самі, коли приходимо на нову роботу. Наступний слайд, прошу. Наступний слайд говорить про те, як відносяться до новачків і до переселенців. І от я прошу е, звернути увагу ваше, вашу на перше питання, е, на, на перший варіант, е, який в опитуванні вказаний. Дуже позитивно, як до рідних, відносяться лише до чотирнадцяти цілих шести десятих відсотка нових співробітників. До переселенців, як до рідних, відносяться більше двадцяти одного відсотка. Тобто ми можемо сказати, що незважаючи там на там, російську пропаганду або якісь е, е, інформаційні теми, які піднімаються про переселенців там в нашій пресі, е, наші люди в цілому позитивно ставляться до переселенців, і вони ставляться до них навіть краще, ніж до тих новачків, які з нашої місцевості приходять на роботу. Да? Тобто негативні від, від, відгуки, наприклад, колектив е, сприймає нових працівників вороже, е, практично такий самий, як і з переселенцями. Відповідно, ці слайди говорять про те, що наше суспільство все-таки, я вважаю, більш-менш здоровим. Да? Тобто ми розуміємо, що є проблема, ми стараємося цим людям допомагати. Прошу наступний слайд. Так, ну перед спасибо я ще вам можу дати кілька цифр, які мені особисто видалися дуже цікавими. Ці цифри стосуються середніх заробітних плат для переселенців.
Наприклад, на сьогоднішній момент по Києву середня заробітна плата, яку пропонують роботодавці в Києві, становить шість тисяч чотириста вісімдесят гривень. шість тисяч чотириста вісімдесят. Середня заробітна плата, яку пропонують переселенцям, становить шість тисяч п'ятсот шістдесят. Тобто більше ніж майже на сто гривень середня заробітна плата для переселенців пропонується в Києві вище. При цьому, при цьому я недавно проводив брифінг в Одесі, і я зараз точно не пам'ятаю цієї цифри, але для Одеси, для Одеси середня заробітна плата, яку пропонували переселенцям, майже на тисячу більша, ніж середня заробітна плата, яку пропонували е, за звичайними вакансіями, які є на нашому сайті для Одеси. Так? Е, зараз я готовий відповісти на якісь ваші питання. А, і, до речі, це я все про себе і про себе. А у нас є гостя Кристина. Кристина знайшла роботу після того, як ми запустили наш сайт для переселенців. Кристина дуже позитивна дівчина. Я думаю, вона нам зараз може багато чого розказати про донецьких, про роботу в Києві, про те, як ця робота шукається, і, можливо, хтось з переселенців побачить Кристину і зрозуміє, що у них, якщо навіть зараз ще не все добре, то все може бути добре, якщо вони будуть над цим працювати. Дякую.
Дякую, Сергій. У нас ще будуть запитання до вас.
Так, так.
А зараз слово Христині. Христина, розкажіть, будь ласка, про ваш досвід пошуку роботи після переїзду з Донецька в Київ і які поради ви можете дати своїм землякам, які зараз так само проходять цей шлях.
Мгм. А, добрый день, меня зовут Кристина Чалова. Ой, я с Донецка приехала, вот, приехала в феврале месяце, в начале февраля. Решила пока немножко отдохнуть, адаптироваться, вот, и в конце февраля уже начала искать работу. У меня уже давно было резюме на этом сайте, я там искала работу еще когда в Донецке, ну, тоже два года назад начала поиск, поэтому у меня было резюме, я его просто обновила и увидела, да, что появилась такая функция, как работа для переселенцев. Мне стало интересно, я почитала, что это такое, ну, думаю, попробую, может быть, как-то что-то интересное подберу. Вот, ну, начала отправлять резюме, конечно, я же говорю, просто обновить резюме и сидеть ждать, толку никакого не будет, нужно и самому действовать, нужно отправлять резюме, кажд-, где-то в течение недели я, э, обновляла, а вот, отсылала, мне звонили, приглашали на собеседование, ну, где-то собеседования три были, ну, отказом, как бы мне просто не перезвонили, а, потому что, не знаю почему, <laughs> конечно, Просто не перезвонили. Я не знаю, чем-то не понравилось, чем-то не подошла. Ну, вот догадки, конечно, есть в том, что я с Донецка, потому что как у меня тут много друзей есть, и они тоже ищут работу. И, в принципе, ходят э, такие слухи о том, что говорят, просто донецких не хотят брать из-за того, что они сейчас поработают месяц-два, там у них станет хорошо, они все поедут домой. Вот. Ну, а то, что как бы люди уже настроились на новую жизнь, начали тут как-то адаптироваться, это, конечно, наверное, ну, многих не интересует. Ну ладно. Нашла я вот работу, точнее, отправила резюме на, а, ну, на сайте, на а, фирму Сельпо, ну, на предприятие Сельпо. Вот, там требовался кассир. Ну, как бы сначала я отправила на продавца, вот, а мне перезвонила девушка, пригласила на собеседование, я пришла, и она сказала: ой, вы такая интересная, давайте вы попробуйте кассиром все-таки. Ну, уговорила меня кассиром, говорит, там и зарплата повыше. Я говорю, ну, давайте. Ну, п- приехала я в магазин, а, четыре дня стажировалась, вот, мне, ну, я же говорю, отношение было очень хорошее, стажировка, то есть не было там такое, что, ну, как бы напрягов сильных, наоборот, как-то делали так, чтобы я там не сильно и уставала, не нервничала, помогали, давали материал, обучали, как бы и лояльно девочки отнеслись там, все, я же говорю, ну, вот уже третья неделя пошла, ну, нравится очень, я же говорю, первые дни, конечно, было так тяжеловато, думала коллектив, а так, я же говорю, мне очень понравилось, и отнеслись очень хорошо, и приняли как бы, ну, не скажу, что прям все там семья, мы все вместе, нет, ну, просто то, что отношения очень доброжелательные, я же говорю, идешь на работу, и нет такого, что там не хочется или какое-то такое чувство неприятное, а наоборот, все нравится. Вот.
Дякую, Христина, за позитивну розповідь. Мене дуже порадувало такий оптимістичний настрой роботодавців, які думають, що через пару місяців донечани вже зможуть повернутися додому. Добре було б, якби це було так. На жаль, схожі прогнози не, не настільки позитивні. Сергію, до вас ще запитання. І розповідь Христини, і ваша статистика говорить про те, що а, всі упередження, всі чутки про негативне ставлення, по суті, ну, ви їх спростовуєте. Тобто не існує проблеми а,
Дивіться, по-перше, маю зробити зауваження, що відношення, да, це між людьми. Люди різні. І не можна сказати, що немає випадків, коли люди ставляться до переселенців з предосторогою. Не забуваємо, що переселенці – це все-таки конкуренти на ринку праці, да? Тобто люди жили, тут приїхали переселенці, роботи і так немає. І, мабуть, хтось думає, що да, роботи і так немає, вони приїхали. Мабуть. Але радує те, що таких людей небагато. Радує те, що загалом наше суспільство здорове, дивлячись на результати нашого опитування. А опитання достатньо репрезентативне, там на кожне питання відповідало там по шістсот, сімсот, там дев'ятсот респондентів.
гуманістично дуже.
Так? Тобто це досить серйозний, серйозний соціологічний зріз. І мені здається, що Це питання все-таки говорить про Україну як про нормальну країну в цілому європейську. Тобто ми співчуваємо цим людям, ми стараємося їм допомагати. Я переконаний, що всі в цьому залі теж свого часу, може і зараз, і допомагали і волонтерам, і армії. Тобто це зараз якийсь такий національний вид спорту у нас, да? І я радий, що у нас така країна.
Дякую. Ще хотілося б уточнити про ваш проєкт. Ви є комерційним проєктом в Дніпропетровську, ваш сайт.
Так.
І це було добровільне бажання вас, ваших колег, вашого керівництва розпочати такий проєкт. Тобто це свого роду соціальна відповідальність бізнесу. Почати займатися в тій галузі, в якій ви є професіоналами, допомагати переселенцям. Як ви прийшли до цієї, до цієї ідеї, що мотивувало?
Ну, взагалі, знаєте, от у нас є там десять якихось корпоративних правил, і одне з корпоративних правил говорить допомагати людям. Ну, мені подобається те, що у нас ці корпоративні правила там реально реалізуються, і ми дійсно хотіли допомогти переселенцям. Я говорив вам, що у нас була дискусія перед тим, як вводити допомогу переселенцям. У нас, за нашими там корпоративними стандартами, знову ж таки, ми стараємося на сайті робити те, що буде корисно якійсь значимій великій групі наших користувачів. Тобто, якщо там десять чи там двадцять відсотків людям щось потрібно, ми цього не робимо. Ми робимо на сайті щось таке, що потрібно там шістдесят, сімдесят, вісімдесят відсотків наших користувачів. Очевидно, що під цей критерій допомога переселенцям не попадає. Бо ми тільки що дивилися статистику, кожен десятий, що шукає роботу, це переселенець. Кожен десятий – це не шістдесят відсотків, не сімдесят, не вісімдесят. В принципі, ми б могли цього не робити. Але ми думали про те, що якщо люди побачать, що будуть кожен день там ейч ар-менеджери бачити, що у нас в країні є якісь переселенці, є ось, ось там вакансії, ось резюме помічене цим значком, де дві руки стискають і допомагають друг другу, то вони, мабуть, будуть думати про цю проблему. Мабуть, ця проблема у них буде постійно перед очима, і, мабуть, вони будуть якось більше допомагати тим людям, які втратили майно в Донецькій області, які зараз живуть в чужих містах, в чужих квартирах. Це реально тяжко. У мене є кілька знайомих переселенців, і дуже добре, що, наприклад, на Західній Україні, в Мукачево, де живе моя знайома, їм допомогли, з ними спілкуються, з ними їх адаптують, так, і вони вдячні. Я б нікому не бажав потрапити в таку ситуацію.
Дякую. Колеги, чи є запитання? Сергій, у мене ще запитання. Ну, по суті, ви тут розбиваєте багато стереотипів, які існують, для того, щоб продовжити цю тенденцію. Скажіть, які би поради сьогодні як професіонал ви би дали переселенцям, які шукають зараз роботу, чи будуть шукати, прибувають і будуть шукати, і потім роботодавцям, які можливо, звільняючись від якихось стереотипів, подумають про те, щоб більш цілеспрямовано брати переселенців на роботу.
Угу. Ну, про те, що робити шукачам роботи, дуже гарно розповіла зараз Крістіна. Да, я абсолютно з нею згоден. Треба постійно займатися пошуком. Да? Тобто, якщо ти шукаєш роботу, треба зрозуміти, що в тебе проблема, в тебе немає роботи і вона тобі потрібна.
Ну, це, по суті, те, що треба робити всім пошукувачам роботи, незалежно від того, чи вони переселенці, чи вони в себе в місті шукають.
Да?
Більш активну позицію займати.
Точно.
Так?
Точно. Крістіна говорить, що вона активно шукала тиждень, і за тиждень вона знайшла роботу. Да? Тобто не можна говорити, що роботи немає. Тільки, тільки на нашому сайті близько сорока тисяч вакансій, які є актуальними в Україні. Да? Тобто це вакансії, на які реально когось постійно наймають. Да? Тобто твоє завдання стати тим, щоб наняли саме тебе. Не можна, не можна просто розмістити резюме на, на, на сайті і чекати, поки тобі позвонять. Це може собі дозволити тільки якісь спеціалісти, на яких є високий попит. Наприклад, ти там JavaScript developer, developer, ти там розмістив резюме, да, тобі будуть кожен день там по п'ять разів дзвонити і говорити: окей, ти програміст, пішли на роботу, на тобі там чотири тисячі доларів. Да? Але якщо ти звичайна людина, якщо ти маєш досвід роботи там десь в банку, в магазині, то ти маєш розуміти, що дуже багато людей претендують на таку саму роботу, як і ти претендуєш. І е, якщо ти просто кладеш резюме, не факт, що до нього хтось добереться. Треба відкривати вакансії. На кожну вакансію, яка тобі подобається, слати резюме. І, можливо, слати там на сто, на двісті, на триста вакансій резюме. І тоді тільки прийде якийсь відклик. Да? До цього теж треба бути морально готовим. І, бо якщо ти багато шлеш своїх резюме і тобі не відповідають, це не значить, що ти поганий. Це значить, що просто є на ринку об'єктивно зараз дуже багато людей, які шукають роботу. Роботодавці можуть вибирати, вони сьогодні вибрали не тебе. А щоб тебе вибрали, треба постійно писати, слати і займатися цим регулярно кожен день. Кожен день. І буде успіх. А роботодавцям, що можна сказати? Роботодавцям, ну, результат нашого опитування. Переселенці працюють нормально. Вони працюють як звичайні люди. Да, з ними, можливо, є трохи більше проблем, навіть не проблем з ними, а е, питань, що, можливо, до них треба бути трошки більш чуйним, трошки більш з розумінням відноситися. Може, в них там трошки більше нервове напруження, ніж в інших людей. Але, з другої сторони, якщо ви їм зараз допоможете, вони ж люди, нормальні люди, вони ж це будуть цінувати. І, мабуть, вони будуть до вас потім з часом більш лояльні. І, мабуть, вони вже не будуть там іти на якусь другу роботу, там, коли їм якийсь буде випадок, бо вони пам'ятали, що коли їм було тяжко, ви їм підставили плече. І, може, вони потім вас підтримують.
Дякую за такі позитивні оцінки. Колеги, якщо немає більше запитань, то ми дякуємо Сергієві і Христині і будемо чекати вас з, з новою інформацією про ваш проект за деякий час.
Дякую всім. Я є на Фейсбуку, мене звати Сергій Марченко. В кого є якісь питання по цифрам, задавайте мені питання туди, я перешлю все те, що ви бачили зараз на екрані презентації. Дякую.
Дякую вам.